Ця медитація наповнить тебе зранку позитивом і подарує гарний настрій на весь день. Закрий очі, сядь у комфортному положенні і почни дихати глибоко і спокійно. Зосередься на своєму диханні, дозволь собі розслабитися. Розслаб спочатку голову, тепер очі, щоки, губи, шию. Розслаб плечі, а тепер руки, груди, живіт, стегна, ноги і пальці на ногах. Відчуй себе в моменті. Подаруй собі посмішку. Ти прекрасна, ти унікальна, ти особлива, ти неповторна. Своєю посмішкою ти робиш цей світ щасливішим і кращим. Обійми себе так ніжно і з такою любов'ю. Відчуй цю любов до себе. Люби себе, люби своє тіло. Воно твоє, воно неперевершене, воно підтянуте, воно здорове, воно красиве.
Задовільняй спочатку свої потреби. Наповнюй себе енергією. Підвищуй свій ресурсний стан. І тільки потім допомагай іншим. В ресурсному стані ти зробиш це краще. Хвали себе за кожний маленький крок до своєї цілі. Говори собі компліменти, роби подарунки і рухайся далі до своєї мети. Піклуйся про себе, піклуйся про своє тіло, зовнішній вигляд та внутрішній стан. Ти така красива, ти така розкішна, ти така щаслива, ти така особлива і така жіночна. Ти вже заслуговуєш усього найкращого, що є в цьому світі. Тут все для тебе. Відчуй любов і вдячність за все, що є в тебе зараз. І сьогодні обов'язково відбудеться щось дуже хороше.